Привіт, любі друзі! Запрошую вас на захоплююче заняття.
Летять великі птахи, ліси й поля минають, та хату, де осядуть, щасливою вважають. Лелека чорногузка – це символ України, як оберіг у хаті великої родини. Діти, ви впізнали? Це лелека, символ нашої України, чудовий птах, який чарує своєю красою. Давайте ви разом зі мною намалюєте цього чудового птаха нетрадиційним способом. Беремо губку і білою фарбою зафарбовуємо нашу долоньку. А потім залишаємо відбиток на аркуші паперу. Слідкуйте, щоб залишалося місце для голови і ніжок нашого лелеки. Пензликом дофарбовуємо те, що не зафарбувала долонька. Малюємо голову нашому птахові. Потім червоною фарбою малюємо дзьобик і ніжки. Потім беремо чорний колір, малюємо око і малюємо крила також чорним кольором, адже лелеки вони чорні. Ось наш птах вже й готовий. Така пташка вийшла у мене, а яка у вас? Чекаю на фото.
Сподіваюся, вам було цікаво та корисно. До нових зустрічей! Бувайте!